Привіт! Сьогодні поговоримо про одну, ну, дуже відому українську п'єсу «Сватання на Гончарівці» Григорія Квітки-Основ'яненка. Це історія про велике кохання, чималі гроші і один доленосний гарбуз.
Давайте одразу до головного. От що важливіше – кохання чи гроші? Це ж вічне питання, правда? Ну от і героям цієї п'єси доводиться робити саме такий непростий вибір.
І от вам, будь ласка, два табори. В одному Уляна та Олексій. Так, вони бідні, зате щиро закохані, а головне – розумні й кмітливі. А в іншому таборі Стецько. Ну, гроші в нього є, а от з розумом, скажімо так, не склалося.
Ну що, готові? Давайте зануримося в цю історію про сватання, яке, м'яко кажучи, пішло не за планом.
Так, хто ж у нас головні дійові особи? Дивіться, у центрі всього Уляна, дівчина, яку хочуть одружити силомиць. Є її коханий бідний коваль Олексій. І є, звісно ж, нав'язаний наречений багатій Стецько. Але найцікавіше відбувається за кулісами. Там у нас мати Уляни Одарка, яка мріє про багатого зятя, і дядько Олексія Осип Скорик, відставний солдат і, повірте, справжній майстер інтриг.
А тепер увага, послухайте життєву філософію мами Одарки. Вона каже: «Немає на світі лучшого щастя, як із дурнем жити». Серйозно? Жити з дурнем – це щастя? Давайте розбиратись, що вона мала на увазі.
А логіка в неї проста, як двері. Ну і що, що Стецько, м'яко кажучи, не геній. Зате в нього, тільки вдумайтесь, 20 пар волів, 15 корів, понад 200 овець. Для Одарки це, знаєте, такий собі джекпот. І на тлі цього багатства той факт, що наречений і до семи порахувати не може, це вже просто дрібниці.
Ось тут і народжується головний конфлікт п'єси – зіткнення двох світів – світу грошей і світу почуттів.
І от для цього явища є такий термін – соціально-побутовий конфлікт. Звучить складно, але насправді все просто. Це коли стикаються інтереси людей з різним соціальним статусом. Ну, наприклад, багатих і бідних. Або коли в родині починається сварка через гроші чи майбутнє дітей. В нашому випадку це класика – кохання проти розрахунку.
Але тут є ще один, набагато глибший і серйозніший бар'єр. Олексій – кріпак. Що це означає? А те, що він не вільна людина. Він, по суті, власність пана. І Одарка, мати Уляни, жахливо боїться, що її донька, вільна дівчина, вийде заміж і теж стане невільницею. З волі та в неволю, як вона каже. Це страх перед панщиною, перед тим, що донька буде змушена безкоштовно гнути спину на пана. І це вже не жарти.
Знаєте, щоб зрозуміти, звідки в цій п'єсі стільки гумору і життєвої мудрості, треба познайомитися з її автором. А людина він був, ну, просто неймовірна.
Тільки послухайте, у 6 років маленький Григорій Квітка-Основ'яненко повністю осліп. І жив так роками. А потім сталося справжнє диво. Під час служби в церкві просто перед іконою до нього повернувся зір. Уявляєте, який це шок? Звісно, така подія просто не могла не залишити глибокий слід у його душі та творчості.
І це була людина-оркестр. Він не просто писав п'єси, він керував Харківським театром, віртуозно грав на флейті та фортепіано, писати почав аж у 40 років і створив майже 80 творів. Це був без перебільшення один із центрів культурного життя України того часу.
Гаразд, з автором розібралися. А тепер повернімось на Гончарівку, де ситуація здається зовсім безвихідна. Закоханим потрібен рятівний план, і він з'явиться.
І тут на авансцену виходить наш спецагент, дядько Олексія, відставний солдат Скорик. Він одразу розуміє, треба діяти не силою, а хитрістю. І його план – це просто щось. Він вирішує влаштувати справжній спектакль.
І от момент істини. Уляна вже в повному розпачі. Їй здається, що все, кінець, вона прощається з Олексієм назавжди. Напруга просто максимальна.
Але тут план Скорика спрацьовує на всі 100, і замість весільної хустки наш горе-наречений Стецько отримує що? Правильно, гарбуза. А це, як всі знають, в Україні означає одне – відмову. Шах і мат. Кмітливість і кохання святкують перемогу.
І такий щасливий кінець – це не просто хеппі-енд. Він насправді дуже багато розповідає про те, яким був український театр і взагалі драматургія в 19 столітті.
Просто уявіть собі. До цього на сценах театрів зазвичай показували життя царів, імператорів, якихось античних героїв. А тут раптом українська драматургія робить головними героями звичайних людей – селян, ковалів, солдатів. Їхня мова, їхні пісні, їхні проблеми – ось що стало важливим. Це була справжня революція. Прості люди стали позитивними героями, за яких вболіває зал.
Тож «Сватання на Гончарівці» – це, по-перше, комедія. Тобто твір, який через сміх показує нам якісь негативні риси, наприклад, дурість чи жадібність. А по-друге, це ще й водевіль. Це така легка музична комедія, де багато пісень, танців. Одним словом, це театр, створений для того, щоб люди відпочили душею і посміялися.
То що ж у підсумку? А головна ідея, напевно, така. Справжні почуття, розум і кмітливість, врешті-решт, завжди перемагають. Вони сильніші за будь-які гроші, статус і дурні забобони. Дуже оптимістично, правда?
І наостанок, давайте подумаємо, п'єсі вже майже 200 років. А чи сильно змінилися конфлікти між батьками і дітьми? Чи досі гроші та статус стають на заваді щастю? Цікаве питання, чи не так?